Усім доброго раночку. Я вийшла на вулицю, дивлюсь, скільки градусів. Плюс 5. А я думаю, що так прохолодненько. Накинула кофточку. Я, правда, вже годину тут ходжу, перевіряю, роздивляюся клумби, город, садочок. Зараз 7 ранку, 9 травня 2025. Ну, звісно, перемоги своїх дідусів ми завжди пам'ятатимемо. Це в нашій душі, в нашому серці, тому це ніколи не забудемо. Поважаємо і пам'ятаємо. Чому я так рано вийшла на вулицю? Перевірити, чи не побилом тут нічого морозом. Передавали 7 і 8 заморозки ще нічні. Ну, хвилювалися всі, мама там навіть дещо накривала. Ніч пройшла, слава Богу, все гаразд. Рослинки живі, здорові, і я хочу показати вам, прогулятися погоду на 9 травня, на сьогоднішній день. Краса в садку просто неймовірна. Сонце вийшло, роса, дощики пройшли. Там вже передавали дощики на 4 дня. Ну, я думаю, буду відпочивати, нічого не зніматиму. Та яке там? 2 дня таке щось пройшло, чи промочило ту землю, чи ні. І от уже сонце, тепло, гарно, на градуснику показує плюс 5 о 7 ранку. А це вранці сам прохолодніше, навіть буває вночі тепліше, ніж зранку. Але сонце так гаряче припікає і відчувається, що вдень буде жарко. Так що сьогодні буду висаджувати все в клумбах, бо на городі я все посіяла. А от в квітниках ще не все висаджено. І в хаті стоїть, і насіння лежить, ніяк не дійде до нього черга. Я думаю, через оцю погоду, що сонечко, волога, роса, тепло, дуже швидко моє насіння зійде, бо понатикувала, понасівала там всього на городі. Як гарно. Ні, в 6 ранку було краще, якось роса ця сяяла, і сонечко особливо пригрівало. А зараз уже все, такого сяйва немає. Ну, сонце чим вище підіймається, тим бліки зовсім не такі, да? А ці балдіють, а ці гуляють під жимолостю своєю улюбленою. Тобі не набридло там сидіть, ще весь день попереду. Сонечко вийде і будеш ховатись. Друзі, о, отак, подивіться. Як гарно. Ой, сонце яскраве, очами не подивишся. До речі, учора приходив татко, ми з ним прогулялися і вирвали 6 ягід жимолості синьої. Ну, вона, звісно, зелена і навіть кислоти ще не набрала. Така гірко-кисла. Вон уже синіє. Ну, тут дрібненька. І он синіє. Оцей кущик, мабуть, самий ранній, тому що на отому взагалі ще немає ягід, а на цьому тільки починає он.
Ой, друзі, не бачу, сонечко, що я показую? На цьому кущі вже найперше почали поспівати. Ой, оце погода. Ну, перевіряла все, ходила черешню, відразу побігла подивитися. Та й шовковиця, чи відходить, чи бруньки прокидаються. Тут же на Кумберленд уже все на квіточках. Думаю, ну якщо прихвати, почорніє. У нас буває так, дивишся, нібито нічого зранку. А через 2 дні все почорніло, розсипалося і немає. Ну, будемо сподіватися, що такого морозу не було. От. І всі наші ягідки, які залишилися, збережуться хоч трошки. А це хто тут поклював? Хто це тут поклював, а? Ану, признавайтеся. Ой, як травичка сяє. Трава вся в росі, це дуже добре, ну вони все одно виклювують. Хоч вона й зеленіє там, але ж вони зранку вибігають і починають її дзьобати, і трава дуже швидко закінчується. Не встигає вона відрости ні на міліметр. Черешня не обмерзла, друзі, в нас морозу не було, як у вас. Бо мені там навіть 6 травня людина написала: Іра, в нас знову нічні заморозки пройшло, все чорне. Просто все почорніло, і все, що якщо там і залишилось, уже немає нічого. Я прямо аж засмутилась, думаю, ну як так, бідна людина. І от 8 травня, сьогодні вночі, яка у вас погода? У нас нібито не було. Можливо, що ми тут проживаємо, селище знаходиться трошки в ямки і тепліше, а на верхівки може таке бути, що пройдеться мороз. Грушки також, дивлюся тут, ну, які-не-які тримаються. А оці ось вимерзли. Ну, хоча б декілька грушок, якщо, звісно, не захворіють, то прицепляться. От. Я дивлюся вже попелиці, за смак тут я листочок розкрутила, а там попелиці та такі жирні, величенькі. На грушу напало, я не очікувала. Ну, як обробити? Груша листя скрутила, і препарат туди просто не потрапив. А ті он ходять, черв'ячки вишукують. Оце ж виходять зранку і пішли по всьому садочку, поки кожного павучка, жучка, всіх букашок не позбирають, то це так ходитимуть, бродитимуть, поки сонце високо не підніметься, жарко стане. І тоді вони всі в малинник або під жимолость. Малина, до речі, дивіться, що я побачила. Ми ж з вами всю малину обрізали, а один кущик я за нього забула. Той, що за фундуком експериментальний, що тут був у нас малинник, ми його до коріння обрізали, і деякі взагалі пропали. А один кущик виріс, ну, ягід не було.
А це один кущ ж цей залишився, і я його не підрізала. Як глянула, а там ягодки повністю аж донизу усипані. У мене чомусь така уява була, що якщо малину не обрізати, то ягід не буде. <laughs> Ну, все життя всі обрізають малинку, отак підрізав, і тут розпускається малина. А ось не підрізана в самому початку чи кінці, і також є ягоди. Тобто кущ отак звисає феєрично, і все в суцвіттях, на бутонах. Тобто малини буде повно, якщо, звісно, не з'їдять її курочки, бо дуже низько лежить. Треба підрізати, але мені не хочеться, бо вона наклонена, як той виноград. А тут пагони додаткові відростають, і також всі на ягодах. Ось пагони <laughs> вгору тянуться і зав'язуються на кожній гілочці ягідки. Оце он обрізана стоїть, ні одна ягода, тільки почала розростатися. А ми все ріжемо, а в нас мода все обрізати, все прорідити, поприбрати якісь гілочки, покороче зробити. Друзі, та те, що не обрізано, воно краще, я вам скажу, почувається. Вон, дивіться, жимолость, ні разу не почищена. Ягода на ягоді, черешня повно. Навіть морозом не вбила, тому що вона в природному стані загущена, імунітет у неї гарний, тому що її не чікають, не стресує вона. Це до чого я? Там людина мені написала: Іра, в тебе така гарна, красива жимолость, прям пухнаста, любо дивитися. Я до кого не зайду інших блогерів, а там жимолості такі ріденькі, якісь карявенькі, ну щось не те, нібито вони хворі, хоча й не молоді вже, нібито й багато рочків, а в порівнянні з твоєю не такі. Я просто людині відповіла, я ні разу й не обрізала, не чистила. Я також бачила, що люди розповідають, треба щось проріжувати, всередині зайві гілочки вирізати, щоб вона не була загущена, щоб тоді ягід було багато, друзі. Можливо, про якісь кущики це правда, але не про чорну смородину. Он росте собі і росте, жимолость, на кожній гілочці ягоди, хоча вона не проріжена. Тому, дивлячись, яка рослинка, треба все самі перевірити. Деякі люди для контенту нароблять таких відеороликів, що залишимося ми без ягід. <laughs> Треба в міру, все робити в міру.
Оце така погода. Давайте сходимо на город і в клумбочки я вам дещо покажу. Я вчора таку роботу ввечері вже по темному <laughs> проробила. Просто перелопатила дві клумби повністю і не знімала, тому не показувала, я відразу вам в цьому ролику і покажу. Ну, дивіться, яка гарна, кругленька, компактна. Говорять, сонце не потрапляє, ягід не буде. Ну чому не буде? Ну, ягід же ж, я не знаю, в мене на кожній гілці, в мене де не розгорни і повно ягідок. І там аж всередині, в тіньку. Тому, можливо, якісь чистимо кущики, а жимолость точно не потрібно. Ягід буде тоді багатенько. Ой, який гарний город. Я тут знову садила, друзі, знову вчора сіяла. Проробила тут деяку роботу, між редискою он рядочок зробила, дещо посіяла. Ну, це я зараз змонтую відео. Сяду, поки є час, і вам покажу вже окремо. Ой, які помідорчики. Ляна. Я ж забула. Там же тітонька дала 3 сорти помідорів. Один ляна, а інші жовтий і рожева сливка. І мама мені ще сказала, це ж уже я коли монтувала ролик, тоді вже дійшло мені, що говорить Іра, ти ж сади ляну, вони ранні. І я зрозуміла, що 3 сорта, і вони всі різні. Рання була там тільки ляна, і мені потрібно було одну ляну вибрати. А я всі ті 3 сорти набрала, і отой жовтий, мабуть, апельсин помаранчевий, а в нас же ж розсади повно. І ляни тут декілька кущиків, якщо заплодоносять раненько. Бо бувало таке, що садиш наді ранній помідор, а він зав'язує плоди точно так, як і оті всі середньоранні. Ото я так трошки помилилася. Надо було брати одну ляну. Тюльпанчики. Я покажу людям, що до сих пір квітують, ну вони просто не відкрилися, бо рано ще. 7 ранку. Ну що це, жарти? Оце жовтеньке вже трошечки відходить, а оце ще прекрасне. Дивіться, скільки бутонів. Оце синій звичайний. <laughs> Я думала, буде чорний. І отака у нас погода. Бачите, ось іще полосочок поробила, подосівала, що тільки не посіяла. І морковку всю прорвала, гарно піднялася і підпушила, підгорнула. Хочу ще зайнятися суницею, переполоти, бо там бур'янець уже, дивлюсь, лізе, і канавочки зробити, проливати, бо ягідки погано зав'язуються, дощику не вистачило. Хочу показати вам, фундук горішок уже зав'язався, якщо ви побачите. Ось на кінці гілочок придивіться у себе. Отакий маленький горіх. <laughs> На кожній гілочці.
Отакий маленький. Так що фундучки вже є, це молоді саджанці. Так, ну ходімте, щоб довго не затримуватися, бо два ролика в день мені буде важко зробити, я взагалі тоді нічого не встигну. Ой, полуничка прекрасна. Вусика, як бачите, пообривала. Ну, це я вчора сиділа тут, старалася, перелопатила все. Бурячок як гарно зійшов, той, що пересіяли. Ну, тепер же ж ходжу, дивлюся, щоб букашки не з'їли. А там травки всі наші ароматні поки що не сходять. Квасолька ще, дивлюся, не зійшла. Зато агрус усипаний, ягоди крупні. Я думаю, недільки дві і вже можна перші ягідки пробувати. Як приємно, як гарно. А то шовковиця тільки гляну, мені цікаво, вона жива і взагалі пропала. Хоча б десь відросло, ну, а що відросло? Вона все одно морозиться, ягід нема. І навіщо вона тут, якщо уже погода так змінилась? Ну, я дивлюсь, нібито відростають бруньки. Ну, поки не зрозуміло, чи вона пропавша, чи жива, подивимось пізніше. І мені цікаво, а та, якщо була пізня, я хочу, можливо, ці приберу, а пізню десь знайду, тільки як, щоб мене не обдурили. Є шовковиця, яка аж всередині літа плодоносить. Ну, не знаю. Ні, ось та жива вона, я її підріжу. От, і стовбур нехай розвивається наново. Якщо пізня, то ягоди будуть. А якщо рання, то навіть у нас на Харківщині цеплю. Людина також писала: Іра, як гарно, що у вас все трошечки пізніше розцвітає. У вас хоч якісь ягоди залишились. А в нас уже все цвіло, вже зав'язалися малесенькі плоди, мороз вдарив, воно все осипалося, почорніло. Так, у нас трошки пізніше, неділю на дві. І тому так виходить, що у нас все живе. Ну, керія, ну це загалом, <laughs> що робиться, ну яка вона красива. І от людина написала: Іра, в нас уже відцвіла, мені не віриться. Невже у людини вже скільки цвіла, що вже відцвіла? А в нас тільки відкрилася. От тобі, будь ласка, зараз курачок відкрию. Я вчора повимітала, повичищала, травичка бродить. Це, мабуть, я ще не показувала, як я тут підготовлювала для своїх рослин. Ой, порядочок є. Дайте ще хоч одну.
О, я думаю, не впаде, я тут поряд зараз буду працювати. Колеуси поки що тримаються, і морози все пережили, молодчинки. Каланхой також розростається, он між листочками пустив паростки молоді. Ці взагалі не бояться холодно. Ростуть, продовжують рости, <laughs> радують. Ну, яка вона гарна, друзі. Це загалом. Подивіться, які вони в мене крупні. Я бачила набагато дрібніші, ну, тому що кущ дорослий. А це ще ж молодий. І оце запам'ятовуємо молодого, суцвіття дуже крупненькі. Цілі трояндочки. Татко все питав, ну як же вона зацвіте? Ну яким же вона буде? Що не прийде і цепляється до цього кущика. Я ж тут біля альтаночки посадила, і він звертає увагу. Ну, а це тепер побачив, да, говорить, непогано. А мама взагалі в захваті була. І засмутилася, що її гібіскуси пропали. Їй так подобається це компактне рівне дерево. Так, ви помітили переміни? Ні, не готель, бадан. <laughs> Друзі, я бадан пересадила, тому що я всю клумбу перекопала і зараз покажу, що зроблю. А дивіться, як амаранти торчуть. Бачите, як амарантики серед бур'яну, як їх видно. Вони повсюди, он як ущучила. Я тут вже полола два рази, але він оце почав тільки рости. Амаранти, вони повсюди, до речі, і в садочку, отам, де аж в садку в кінці кизили ростуть, також амаранти. І отут по стежки амаранти, і в травички, і біля компостної купи. Я трошки в шоці. Так, можливо, відразу буде непомітно, але клумби змінились кардинально. Отут ехінацеї малесенькі росточки торчали з землі, і земля була повністю гола. А тепер дивіться, скільки зелені в нас з'явилося. Що Іра тут насадила, господи? Що це таке? І біля хости. Хто пам'ятає, я говорила, що ехінацеї, вони всередині літа розростуться, тільки починають зацвітати, а потім все літо, другу половину, і до пізньої осені, аж до морозів ці суцвіття тримаються. Ну, дивлячись, яка ехінацея. Ота пурпурова проста, вона дуже рано зацвітає і зрізаєш, коли відцвіла, і знову зацвітає. Тобто вони ще й по-разному розцвітають. І так як ця клумба весь час стоїть чорна, а тут плетисті троянди у нас, я вирішила хоча б весною заполонити її примулами. Слава Богу, мені повезло, що примула нікому не потрібна, в мене її ніхто не просив або просто не помічав під оцим буском. І в мене багато наросло, і я розсадила.
І весною дуже довго ця примула цвіте, повністю ця клумба буде білосніжна. Кочечки ще сильніше наростуть, зацвітуть пишними білими суцвіттями, такими шапками. І наша клумба покриється білим килимом, землі чорної не буде видно. А ехінацеї вже розростуться всередині літа, і коли примули відцвітають, то це зараз в кінці весни. І тоді вже розпушаться кущики квітів, і землю нарешті не буде видно, бо мене оце смущає, що земля чорна стоїть так довго. Тому я не всі примулки, там два кущика дорослих залишилося, але сюди я попересаджувала, і вони доволі такі великі, крупні кочечки, і розсадила. А з цієї сторони немає бадану, прибрала і насадила хост. Друзі, я ходила по всіх клумбах, шукала попід кожним кущиком, вибрала всі хости, але також і тут багато залишилось. І насадила замість бадану. Бадан гарно, так, але його краще садити біля якогось водойома, там викопали озерце, отам гарно він буде рости. А тут первоцвіти, і той бадан стоїть гарно, але коли зробити симпатичну композицію, буде набагато красивіше. Я вирішила засадити хост. Залишила пів бадана, а половину прибрала. А потім знайшла ще дві хости під барбарисами. Дивлюсь, такі симпатичні стоять. Думаю, та ні, не годиться. І я повністю прибираю бадан і досаджу ще оці хости. Ота видно, що буде величенька. Це і в Мерефі я брала, і в нашому селищі, і дівчатка дарували, і на центральному ринку я купувала. Де ще? На південному вокзалі в місті Харкова люди стоять біля метро. Як йшла на роботу, так якусь квіточку і брала. До речі, оця називається стриптиз. В Мерефі людина говорить, ця хоста називається стриптиз. Довго ми сміялися. Я говорю, ну давайте стриптиз. А людина відповідає, ну давайте хоч не на базарі. <laughs> І то похохотали. Люблю людей, які підтримують юмор. Настрій на цілий день. Я потім набрала в інтернеті, так, вона так і виглядає. Стриптиз. <laughs> Так що, коли кочечки розростуться, а вони дуже гарні, коли наростають. І в діаметрі, і вгорі, і оце все притулиться один до одного, і буде гарно. Між ними якісь квіточки посадив. Ну, а тут уже хости не вмістилися, бо первоцвіти весь час же лізуть, і тут нічого не посадиш. Тут тільки гейхера, ну вони в мене не дуже гарно розростаються. А ці хости, це просто нікуди було дівати, я ото пальчиком тикнула, а вони прижилися. І ось поділила брунеру і посадила ще кущик, ну прийнявся. Мені здається, ще десь садила. Та ні, немає.
Ой, полетіла якась пташечка. Так що одну композицію, слава Богу, зробила. Тут будуть троянди і хости сплетуться. А тут буде весною примулки білосніжні, а потім різнокольорові ехінацеї. До речі, не всі вийшли. Три штуки я взагалі не знайшла, пуста місцина, пустіє. Помаранчева Наталя, що дарувала, красива, яскрава помаранчева, друзі, вона пропала. Людина й писала: Іра, ехінацеї не всі з зими виходять, особливо сортові, з цими цікавими кольорами. Ну от, як назло, так і пропаде. І тут хости деякі залишились, там уже місто не ще одна така з білою кайомочкою. Ну, простенька, але з хвилястим листям вона потім буде красива дуже. Це подорожникова сама найпростіша. Ну, а цю вже не чіпала, вона дуже подобається, думаю, ну нехай росте жовтенька. Як розростеться, можна вже поділити. І дуже багато тут. Це проста, в Мерефі мені людина дала разом з тюльпанами. Там професор на дачі, ботанік, своєю родиною відпочивав, розводив садки, різні квіти рідкісні. Ото мені тюльпани поділилися і хостою. Оця залишилася, не чіпала. Ця хоста називається стілета, в мене їх три кущика. Ось ще один маленький росте. І отам уже моя, їй багато рочків, але вона так повільно розростається. І також під барбарисом, майже не видно. Мишині ушки називається хосточка, малесенька так нароста. Це блакитна хоста виглядує з-під кампанули. Ось отут, мабуть, така, як біля фірточки, схожа. І ту, що Наталя говорила, що Іра, ця красива хоста, вона стане зеленою. Чому, я не знаю.
Хто полюбляє читати коментарі, можливо, бачили, Наталя написала: Іра, та хоста, яка вам сподобалася, вона стане зелена. Ну, я подумала, ну, можливо, людина щось наплутала, можливо, в неї ця пропала, а поряд зелена виросла, і просто людина подумала, що то та жовтенька. Але зараз я придивляюся, і реально листя, яке було яскраво жовте, зараз оце жовте стало якесь брудним, більш до салатних темних кольорів, вона і насправді стає зеленою. <laughs> Я не знаю, чи вона повністю прямо краситься в зелені фарби, але вона поміняла колір. Із яскравих, таких брудних, якихось темніших. Будемо разом спостерігати. Мені цікаво, чи насправді жовта хоста може стати зеленою. От білі я знаю, якщо їх із сонця прибрати в тіньок, є хоста прям біла-біла повністю, без зелених і якихось кайомочок. Як ото в мене білосніжна росте, вон вона сяє, тільки там з зеленою кайомкою. І якщо в тінь білу хосту садиш, вона стає зеленою. Їй потрібно сонце, але не пекуче там, де вона горить. Ото й спробуй, <laughs> вибери місце.
Показала вам погоду, що морозу вночі, слава Богу, обійшло. 8 числа, 7 не було на Харківщині, хоча у мами я вчора була, і в неї прям паніка. І те саме виноград прихватило. Коли воно встигло, я не знаю, вже вдруге. Я думаю, можливо, 7 травня трошки там заморозок був, але вона встала і виноград обморожені гілочки молоді. І вона оце вчора вечором накривала, я зняла, покажу вам ще попереду. Але насправді щось пройшлося чи по лосам. У мене все живе. Ну, я пройшлась, передивилась всі рослинки, всі живі стоять, і квіти, і ягідки. Погоду подивилася, новинки показала, що я тут зробила. Гравелат уже відцвітає, покажу, бо щось ніколи мені до клумб підходити. І я вже хвилююся, що й не... А, ні, це на бутонах. Я думала, це відцвіли, що вже пелюстки отак осипаються. А воно, виявляється, бутон. Боже, як багато! О, я й не думала, що вона так густо цвіте. Це в цьому році вперше, що вона так зав'язала, де бутон на бутоні. Яка прекрасна квітка. Отак 2 неділі цвіла, а тепер іще бутони зав'язала. І ті також на бутонах. А це так взагалі я мовчу. <laughs> Прекрасно. А ясколка. Оце ж не листя, це ж все бутони. І он уже перша ромашка відкрилася. Думаю, що це земля взірошена, я тут хосту викопала. Треба оцю вівсяницю повністю зрізати, щоб колоски треба прибирати. І вона молоденька наросте знову. Так що, поки все квітує, клематиси всі повністю на бутонах. Я думаю, скоро буде час, коли все відкриється, забуяє різними фарбами. І нарешті я зніму в квітучому стані свої клумбочки. Кінець травня вже буде весь різнокольоровий. Все, мої хороші, гарної вам погоди, настрою хорошого, продуктивних днів, але більше відпочивайте, ніж працюйте. Життя в нас одне. Ну і головне, миру нам якнайшвидше. А все інше й так обов'язково в нас буде з вами. І зі святом. Пока-пока.